Доброго ранку! Нехай цей день почнеться з усвідомлення вашої сили, з легкості в душі та світлих думок. Сьогодні у вас є можливість створити свій ранок таким, який наповнить весь прийдешній день. Практика афірмацій не вимагає особливої пози або підготовки. Ви просто слухайте, поки готуєте сніданок, збираєтеся або їдете на роботу. Важливо лише одне. Кожне слово, яке ви вимовляєте, стає насінням вашої реальності. Повторюйте фрази про себе або вголос. Вбирайте їх, як ранкова земля вбирає перші промені сонця. Життя подібне до річки, і ваш розум – це течія, яка спрямовує її русло. Ваші думки – це не просто випадкові іскри свідомості, а міст між бажаннями та їхнім втіленням. Усе, що зароджується всередині вас, має потенціал проявитися в зовнішньому світі. Коли ви усвідомлено вибираєте свої думки, ви усвідомлено вибираєте свою долю. Довіртеся цьому процесу і дозвольте сьогоднішнім афірмаціям стати ранковим диханням Всесвіту, який підтримує вас у кожному кроці. Будьте впевнені в тому, що все, що існує, поки що тільки у вашій свідомості і думках, обов'язково реалізується. Тож повторюйте за мною. Вітаю тебе, найкращий день мого життя. Вітаю тебе, найкращий день мого життя. Сьогодні до мене прийдуть удача і успіх. Сьогодні до мене прийдуть удача та успіх. Я реалізую все, що було задумано. Я реалізую все, що було задумано. У мене все виходить. У мене все виходить. Проблеми і труднощі обходять мене стороною. Проблеми і труднощі обходять мене стороною. Я притягую удачу. Я притягую удачу.
Я притягую достаток у своє життя.
Я притягую достаток у своє життя.
Усі відповіді є всередині мене.
Усі відповіді є всередині мене.
Всесвіт дає мені те, про що я прошу.
Всесвіт дає мені те, про що я прошу.
Зі мною завжди відбувається щось хороше.
Зі мною завжди відбувається щось хороше.
Я довіряю життю, що веде мене шляхом успіху і достатку.
Я довіряю життю, що веде мене шляхом успіху і достатку.
Я дякую життю за все, що в мене є.
Я дякую життю за все, що в мене є.
Всесвіт дає мені все найкраще.
Всесвіт дає мені все найкраще.
Я приймаю всі зміни у своєму житті з відкритим серцем.
Я приймаю всі зміни у своєму житті з відкритим серцем.
Я вбираю радість життя кожною клітинкою свого тіла.
Я вбираю радість життя кожною клітинкою свого тіла.
Я притягую у своє життя тільки приємних людей і події.
Я притягую у своє життя тільки приємних людей і події.
Я ціную свою унікальність.
Я ціную свою унікальність.
Я відкриваюся невичерпному джерелу любові.
Я відкриваюся невичерпному джерелу любові.
Я йду вірним шляхом.
Я йду вірним шляхом.
Я завжди слідую за своєю інтуїцією.
Я завжди слідую за своєю інтуїцією.
Моя впевненість у собі зростає, коли я виходжу зі своєї зони комфорту.
Моя впевненість у собі зростає, коли я виходжу зі своєї зони комфорту.
Мої позитивні думки створюють позитивну реальність.
Мої позитивні думки створюють позитивну реальність.
Я повноцінна особистість.
Я повноцінна особистість.
Я довіряю голосу своєї підсвідомості.
Я довіряю голосу своєї підсвідомості.
Я приношу радість у цей світ.
Я приношу радість у цей світ.
Я живу в найкращий для себе час.
Я живу в найкращий для себе час.
Кожен мій день наповнений світлом і добротою, а цей особливо.
Кожен мій день наповнений світлом і добротою, а цей особливо.
Я дякую Всесвіту за ще один прекрасний день.
Я дякую Всесвіту за ще один прекрасний день.
Дякую вам за цю практику. Зустрінемося завтра вранці.